Костел, що на початку двадцятого століття стояв на місці сучасного універмагу, спорудили знову. Тільки з паперу. Макет храму, що був візитівкою нашого міста, створив тернополянин Володимир Кріса. Маленьку копію парафіяльного костьолу розглядала наша Олена Юрик.
Величний за архітектурою парафіяльний костел, що колись височів на місці сучасного універмагу, зараз сягає заледве півметра. Відтворити римо-католицький храм у мініатюрі та з паперу вирішив тернополянин Володимир Кріса. На роботу хлопець витратив близько п'яти місяців.
Найважче робити мініатюрні деталі, дрібні, от різноманітні вежі, такі декоративні елементи оздоблення, але вони якраз роблять саму, сам макет ефектним.
Хоч займається виготовленням макетів уже чотири роки, парафіяльний костел, розповідає Володимир, його перша серйозна робота. До храму хлопець створював лише мініатюрні споруди на основі готових викрійок. Над костьолом, каже, працював виключно самостійно. Усі елементи відтворював із зображень, що знайшов в інтернеті. Порівняти мініатюру з оригіналом навідались також корінні тернополяни.
Ви собі не уявляєте, яка там, які там були фрески, які там були образи, які там були вітражі. Оцей вітраж, що напереді, то то є щось надзвичайне. Він вечором весь освітлювався різними кольорами. То було щось надзвичайне, вежі світилися. А на свято то, то взагалі було, то, то така була красота. А яка мебель була? Мебель вся була з такого темно-вишневого, я не знаю, з якого то дерева зроблено.
Виготовляти архітектурні пам'ятки з паперу Володимир планує й надалі.
У мене взагалі-то план досить грандіозний. Це відтворення е, мініатюрного Тернополя. Буде обов'язково домініканський костел теперішній, е, теперішня катедра Непорочного Зачаття Богородиці, середня церква, е, Руська церква, надставна церква.
По закінченню виготовлення пам'яток рідного міста Володимир має намір відтворити також Львів, Чернівці та Стрий. Побачити маленьку копію парафіяльного костьолу можна в художньому музеї.